Вітаю вас, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Вітаннячка вам з Тернопільщини. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підписочки, за вподобаєчки, за гарні коментарі. Велике-велике щире дякую. Коментарі такі, що просто аж за душу, як то кажуть, хапають. І я дуже щиро вам за то дякую. Що хочу сказати. Учора сиділа на роботі і створила ще один канал. Під цим відео, я планую, під цим відео в описі буде посилання на мій другий канал, резервний. Канал називається наразі «Бабусині посиденьки». Не знаю, чи буду ще змінювати назву, чи ні, але хто підпишеться, я буду, звичайно, вдячна і буде бачити далі, чи буде змінюватися назва каналу. Бо це ще не остаточно, я не знаю. Буду туди закидати теж якісь рецепти, щось буду закидати з нашого життя сільського. Ну, можна сказати, що, напевно, буду закидати те саме, що і тут. Ну, хіба щось, я не знаю, може щось таке зміниться конкретно в нашому житті, бо зараз усе можливе, що може щось змінитися. То я вийду до вас на зв'язок, як то кажуть, щоб ви не переживали, все буде добре. Але для початку, щоб керувати двома каналами, як би то сказати, треба мати хоча б якийсь ще додатковий гаджет. Наразі <laughs> в мене в наявності тільки один телефон, тому там у той канал буду закидати якісь відео, але переважно буду знаходитися тут. Так, що сьогодні роблю? Сьогодні знову по замовленню чоловіка буде щось солоденьке. Наразі замішую зараз, перетираю крихту зі свого листочка. 3 стакани муки, 200 грам маргарини. У моєму випадку то буде 150 грам маргарини і 200 грам смальцю. Може не 200 грам, може там трошки менше. Ну, я так плюс-мінус, щоб було в сумі 300 грам всього.
Пів чайної ложки соди сюди треба погасити оцетом, 2 столові ложки сметани, одне яйце, пів стакана цукру і трішечки солі. Але для початку хочу спробувати перетерти міксером це все в крихту. Заклала, не знаю, чи добре, чи не добре, заклала ось такий. Чоловік назвав, що це пропелер, що це <laughs> не міксерова частина, а пропелер якийсь. Ну, менше з тим. Мені саме головне, щоб воно перетерло. Тому зараз це попробую перетерти. Ну, бачила, що у людей виходить. Ну, то я, якщо я не буду я, якщо я не спробую. А потім будемо додавати все решту і замішувати кісто. Пробуємо. Думаю, що має перетерти. Трішки його притримаю, щоб не дуже ним ковбасило. Думаю, перетре. Але я ж кажу, була би не я, якби я не спробувала. Я не можу так, щоб я не спробувала. А для чого я його купила? Щоб він мені просто на поличці там чи на столі стояв? Точно не для того. Так. Походу вже. Походу вже. Зараз. Так, уже, друзі, перетерлося. Так, тепер сюди. Тепер сюди. Одне яйце. Але я би то яйце взяла у кружку. Одно яйце. Досить того, друзі, що я зараз готую і вам все покажу, бо то буде дуже довжелезне відео. Так, друзі, одне яйце. У мене яйце домашнє, тому дивіться. Одне яйце. Ага, ще забула сметану. Так, 2 столових ложки сметани, одне яйце, пів стакана сюди цукру і погасити соду з пів чайної, ну, оцетом погасити соду, пів чайної ложки соди. Так. Так, добре. Це все позакручувати і позабирати з-під рук. Так, добре.
Так. Добре, місимо. Мішимо пісочне кісто. А що буде? Чи буде з варенням, чи буде сирник, ще не знаю. Бо є і варення, є і сирник. Так, добре. Добре. Так. Це все добре. Так. Це все добре. Так. Тепер сюди треба ще муки. Це все добре. Холодне, таке холодне, все холодне. Сюди ще треба муки. Най воно ще трішки підмішує, а решту буду домішувати руками. Так, добре, друзі, замішу, покажу. Так, тісто вже збирається до кубки. Зараз, щоб міксера не мучити, решту домішу вже руками. І буду бачити, скільки треба буде муки. Вийшло ось таке гарне тісто. Теж ставлю відпочивати. А цей кусочок розділю його на три частинки, напевно. І так само, як в попередньому відео робила, поріжу його по площині, щоб легше було, напевно, навіть зроблю ось так. Отак. На четверо. І поставлю в морозилку, щоб легше було натирати. Бо так спробувала, так легше натирати. А з чим буде пиріг, я не знаю, чи буде точно тертий зверху точно буде, але яка буде начинка, то я не знаю ще. Що придумаю. Все ж таки, друзі, я собі надумала спекти сирник. Тісто вже, як ви знаєте, готове. Сир у мене знайшлося, я не знаю, не важила, скільки його тут. Напевно, все ж таки зважу вам.
1,5 кілограма. 1,5 кілограма. Пачечку ванільного цукру, 3 ложки сметани, щоб легше збилося. І погружним блендером зараз буде гудіти. Це все треба до однорідної маси. Ну, дала 3 ложки сметани, не знаю, зараз буду бачити, може ще дам. Бо в мене сир з морозилки і він суховатий. Ну, бо сюди ще піде все рівно одно яйце, ще ізюм сюди піде. Але сир суховатий, тому ще додам сметани пару ложок. Сметана в мене магазинна, як я люблю казати, державна, 21%. Ну, досить того, друзі, що це можна, в принципі, було і не збивати блендером. Сир перемерший, можна було просто суто перемішати ложкою та й все. Але трішки перебила. Коротше, до цього 1,5 кілограма мені пішло 6 ложок сметани ще. Я додала. Ще 6 ложок сметани. Зараз вам, може хто не знає. Так, ложка. Ложка, а може і не ложка. А може буде такою лопаткою. Зараз побачимо. Мені шкода цей всей сир вимивати просто свинкам. То я ось так його гарненько повишкрябую. І зараз вам покажу лайфхак, який бачила. Думаю, що Америку не відкрию, думаю, що це вже багато господинь бачили. Як помити погружний блендер. Зазвичай його звідси, мені просто шкода сира. Зазвичай звідси його дуже тяжко вибрати. Як бачите, я від'єднала, щоб пальці собі не, як в нас кажуть, не пошкалювати. Так, сюди ще треба буде додатків додавати, але це вже буде все на пробу. Так, у мене блендер на дві швидкості. Набрала гарячої води у високу посудину, опускаємо блендер і бажано, щоб вода була гаряча.
І ось так, друзі. Чистенький, гарненький. Все. Підключаємо з розетки, беремося далі до роботи. Це все діло зробила. Так, тепер сюди запареного пачечку ізюму 90 грам. Пачечка ванільного цукру, 2 яйця. Не знаю, чи я цю силіконову вимішаю. 2 яйця. Я зіб'ю, бо щоб мені легше було вимісити. І потім буду пробувати на смак, яке за солодке. Яйця домашнє. Тепер це все діло попробую цією ложкою вимішати. Не знаю. Господинки таке роблять. Я завжди мішала желізною. Так, вимішую до однорідної маси і попробую на солодість. Так, треба ще сюди дати солодості. Для початку дам 3 столових ложки цукрової пудри. Цукру не буду давати, бо цукор буде крупинки дуже. Я дам цукрової пудри. А, і, до речі, забула сказати, дала сюди ще неповну столову ложку крохмалю, аби воно хоч трішки зібралося докупи, бо того, що сир з морозилки, і він такий з морозилки трішки рідковатий, як би сказати. Ну, побачимо. В принципі, могло би бути. Але так як в мене чоловік любить солодке, то я йому цукру не шкодую. Хоче солодкого, нехай їсть солодке. Ще сюди до цього сиру ще додам пачечку ванільного цукру. І це все діло вимішую.
Можливо, ці відео будуть у мене аж за дуже довгі, але YouTube ліпше любить довгі відео, як коротенькі. Отак. Оце така буде маса. Хто мені скаже, що загальну ложку облизую, то я вам так скажу, друзі. Друзі і хейтери, бо друзі мені цього не скажуть точно. Все я роблю для нас. Це я не роблю на продаж. Якби я робила на продаж, там би зовсім були інші пріоритети. Все, маса готова. Так, та сама пательня. Я її не міряла, але зараз пошукаю мірку і змірюю вам. Є, на диво є. Бо там ту я міряла. Яка пательня? Пательня 36 на 24,5. 36 на 24,5. Застелюю пергаментом. Пергамент, щоб краще мені ліг, я йому роблю ось так, бо можна замочити, але о, дивіться, як гарно буде. Буде супер. Пательню нічим не змащую. Ви собі дивіться, як там буде. Я нічим не змащую. Кісто. Не знаю, чи це кісто. Зараз я буду... Казала, що нічим не змащую, але як то я завжди забуваю, то треба трішечки дати олію, щоб краще лягло тісто. Бо того, що я його не розтягну по сухим пергаменту. Отак. Я його по сухим пергаменті не розтягну. Отак.
Так, і обов'язково треба зробити хоча б трішки бортики, того що це сирник, і сир буде, якби, може це зробити, не знаю. Може це зробити на цю велику пательню. Зараз я спробую. Виявилося, то не ту пательню я взяла, що мені треба було. Я ж попередній тертий пиріг робила на цю велику пательню. Я вам зараз це тісто розрівняю, все зроблю так, як має бути. Тоді покажу і виміряю цю пательню ще раз. Так, нарешті я розтягнула це тісто. Воно якби не дуже, не дуже хотіло розтягуватися. Пательня 39 на 34. Стандартна пательня від духовки. Тепер це тісто треба наколоти. Той раз я наколола і вийшло супер. Думала, що буде сире, але не вийшло сире, того що тісто було наколоте і повітря виходило. А я все думаю, для чого ж наколюють тісто. Так. Та й все. Хрест навхрест у мене. Я так зробила. І зараз сюди начинку. Висипаю сюди начинку. Сирник любить дуже багато начинки. Дуже багато. Боже, як це добре цією ложкою працювати, я вам скажу. Так як продукти зараз все не дешеве, то дивіться, як гарно цією ложкою залізною ти так не вибереш. Щоб ти як хотів, то все рівно ти так не вибереш. Дивіться, яка чиста миска. Клас. Зараз розправлю це. Ось так це все діло виходить. Тісто ще моє не підмерзло, верніше не замерзло, тільки добре пристигло. Так.
Якщо я не попробую, то я, друзі, і знати не буду. Так що сюди зверху ще тісто терти. Ну і що, друзі? Витягнула я з духовки сирника. Нетерплячка мене з'їдає страшенна. Хочу бодай кусочок урізати. Відрізати ось це. Ось це відрізати припечене. Ну, що я вам скажу? Сирник смачний, бо я вже чуть-чуть спробувала кусочок. Але він ще дуже гарячий. Він ще дуже гарячий і воно ще все розлазиться. Ось так воно виглядає. Ну, знизу трішки припеклося, бо я забула, ну то дурниці. <laughs> Так не трішки, так добре припеклося. Бо я забула включити верх-низ, а горіло тільки низ. І поставила на 240 градусів, і воно задуже припеклося. Але то тільки однією стороною. Ну, то дурниці. Сирник дуже смачний, но гарячий. Так що до чаю моїй сладкоїжці буде. Бо дуже любить солодке, так що щось змушена йому постійно готувати. Ну так, щоб готувати, мені виходить тільки на вихідному. Бо інакше як? Інакше мені не виходить. Та й таке, та й такі справи. Так що смакуйте, експериментуйте. Я, до речі, експериментувала. Особливо з сиром. Можна було тут дати, я дала тільки, якщо я не забулася, столову ложку крохмалю, можна було дати навіть 2 столових ложки. І воно було би ще краще стягнуло. Але так як воно ж зараз ще гаряче, то холодне воно буде саме то. Так що смакуйте, експериментуйте, і буде у вас все чудово.